Не, не дуже.
Добрий день. Скажіть, а що це ви таке робите?
Що що?
А що це ви таке робите, скажіть?
Бублики ва- варимо.
А на що? Це розпорядження?
Ну як?
А щоб, щоб ніхто не вийшов
Ну.
Да.
отсюда.
Заварять і все.
А як же ж будуть працівники виходити, скажіть?
А, вони знають міста.
Хай тут і ночують, щоб оце безладу не було, щоб працювати.
Да, вони тут і ночують, роблять же для, для блага, допустим, держави. То. Правильно то. А ви що, это, независимый кореспондент чи що?
Не, не дотягне, не
Саме так.
Да.
дотягне, не, не муться, не дотягне.
Ви правильно здогадалися. А це сьогодні, так я розумію, розпочалися роботи?
Кусок арматури треба сюди положити.
Ви не знаєте, коли ви розпочали роботи?
Ось сюди, раз отако і ось сюди. Отак.
Так а скажіть, це повністю буде заварено? А чим це ви взагалі його заварюєте?
Щоб вони працювали, на обід не бігали.
Ось сюди. Отак, да. Он на углу. Он на углу. Прийміть, будь ласка.
Я ж вас не чіпаю.
Прийміть мікрофон. Да, ми працюємо. Ми на робочому місці.
Так ми теж працюємо.
А у вас є якась інформація, що це неправомірно роблять?
Я вибачаюсь, про всю інформацію звертайтеся на М В S України в Черкаській області. Не заважайте мені, будь ласка.
Вам чи їм?
Є прес-служба і туди, до прес-служби, не до нас. Отуди арматуру.
То, то і було
Отуди арматуру.
Я так розумію, перевіряєте за якістю робіт чи що?
Ви ж е, молоді люди.
Дати от теж.
Зараз вас ви, ви позвонили, що ви
Начальство, я вам більше все подробніше.
вас приїжджають, я знаю, що ви два виклики, зараз вас опитають. Опитають, участкові. Ви зараз поки що роботу закінчуєте, зараз вас опитають, потім визов через сто два йшов. Давайте. Ви чуєте, що я вам говорю? Зараз вас опитають.
Да, да.
Да.
Ні.
Ну, пане міліціонер, чому ви не реагуєте?
Ну, скажу, що її опитають. По цьому факту, що ви визов через сто два.
Пане міліціонер, відбувається порушення законодавства. Ну, це, я не знаю, адміністративна, кримінальна відповідальність, вам краще знати.
Да.
Чотири міліціонера стоїть і не реагує.
Да. Молоді люди. Ти не реагуй. Молоді люди. Давайте це, вас вас опитають, оце. Ви чуєте?
А хто буде опитувати?
От ми
Хто?
А є повідомлення, що це неправомірно, так?
закінчимо роботу і так
Да, є через сто два визов надійшов, що заварюють входні двері в обладміністрацію. Якраз приїхала слідчо-оперативна група, що буде опитувати.
Воно на, на угол підійдіть.
підійдіть на угол, там он
Куди? До кого?
Воно там. На...
То ви прекращайте роботу, вам вже сказали, що закінчиться, вас міліціонери питають.
коментар.
Ви чуєте, що до вас звертають?
Ви що, мені начальник?
А хто у вас начальник? Хто начальник у вас?
Телефонуйте вашому керівництву.
Ви чуєте, що я вам говорю, чи не чуєте? Молоді люди.
От і все, ми маємо право теж відправити.
Ви чуєте? Я до вас звертаюся, ну потім будете заварювати.
Громадське затримання і передачі.
Давайте я вас опитаю, що ви це.
То ви ж сказали, закінчуйте, ро- закінчите роботу і вас опитають.
Ні, то...
Закінчувати в смислі прекращати.
Треба перешкодити цьому.
Да, що це?
Дірничне буде стекло.
Шановні, телефонуйте своєму керівництву, хай вони підходять
Ні, ну зараз відбувається.
Це просто безпрецедентний
до вас.
Ми телефон з собою не носимо.
випадок в українському законодавстві.
Що ви кажете?
Телефон не носимо.
А де вас пішли до, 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 до хазяїна цього?
Закінчуйте, закінчуйте, будь ласка.
Чекайте, що ви.
Так, а, а розеточка де? А розетка, бачите, звідки тягнеться. Значить, якщо, якщо розетка там тягнеться, значить звідти, звідти включили струм. Якщо ми зараз подергаємо це діло.
Ну, чому ви не перешкоджаєте? Ну, кому ви перешкоджаєте?
Оксана, не вздумай, там горшок впаде, традиційно.
Або Беркутович свалиться.
Або бірку, значить.
Е, є юристи хтось?
А ну, Петя Ковальчук слушай.
Ковальчук, а давай його зараз, ну, проведемо громадське затримання та і все.
Да.
Яка різниця? Де Ковальчук?